Бебі Бон.
А, ого, як тут красиво! Так спокійно, так мирно, так.
З дороги!
Що ж, Конраде? А Емо, ти йдеш на двір?
Так, але мені справді треба весь цей одяг.
Повір, він не зайвий, на дворі холодно. Ходім.
Добре. А де вся трава?
Її засипало снігом. Хіба це не класно?
Так, сніг м'який.
І можна ліпити сніжки.
Сніжний м'яч. А? Чому він не стрибає?
Бо сніжки не стрибають. Ми покажемо, як з ними грати. Сніжний бій!
Влучила?
<laughs> Мимо.
Ого! Така гарна.
Двох однакових сніжинок не буває, як і людей.
Влучив!
<laughs> Ось тобі. <laughs>
Всі мої особливі сніжинки.
Емо, іди до нас.
Наглянь за ними, Теді, а я скоро повернуся. Дякую.
Так!
А де мої сніжинки?
Сніжинки розтанули.
Розтанули, але ж ти мав за ними наглядати.
Я й наглядав. Це були такі особливі сніжинки.
Але я хотіла їх назавжди.
Ну, в такому разі сніжинки більше не були б особливими.
Ні, були б.
Я покажу, що маю на увазі. Вперед до гри прямуємо ми.
А чому ми в мене?
Ти колись казала ліжку, що любиш його?
Ні.
Ну, це тому, що воно завжди є. А що, якби раптом усе зникло?
Що? А де мені спати? Мені так не подобається. Поверни.
Більше нікуди не йди.
Розумієш, про що я?
Так. То можна назад мої сніжинки.
<laughs> Та річ не в цьому. Спробуємо інакше. Треба любити те, що в тебе є. Хай його геть мало чи багато, велике серце чи мале, але однаково любить тебе. Тож цінуймо те, ким ми є, де ми є, звідки йдемо, куди дійдемо. Серце велике чи мале, воно однаково любить тебе. А якщо раптом нас залишить хтось, кого ми любим, ми знатимем, що любили його як могли, і цінували кожну мить, і берегли. Треба любити те, що в тебе є, хай його геть мало чи багато, велике серце чи мале, але однаково любить тебе, ніколи ця любов не мине. <laughs> Що?
Люблю тебе так сильно, як можу. Не йди. Добре.
<laughs> Ні за що, Emma. Ні за що.